Так, шліфуємо бази на корпусі долбяка. От, прошліфував дві цих. І шліфую ззаді, прикрутив пластину. Буде у нас третьою точкою опори. Зараз зробимо пластина також чавуну, щоб було гарно для круга. Так, оце у нас є бази три точки, от, на яких ми будемо вже базуватися. Зараз воно стоїть на ластохвості на паралельках. Виставив на трьох точках. Тут пустив трошки нижче, паралелька не влазиться вже. Десь має гвинта трошки. От. Але то нічого, та направляюча більше зношена, ми її більше скосимо. І все. От, якось так. Зараз знімаємо, перевертаємо на другий бік. Так, чорнова обдирочка. Так, прошліфував я чорнову направляйки. Чорнову зняв грубо так, щоб вийти вже від тих всіх задирів. І це у нас в результаті вийшло, я вже підняв, 25 сотих. Тобто 25 сотих у нас вийшло з таким класним запасом на зйом. Тут вийшло на чисто, тут ще десь одна крапочка лишилась маленька, то вже нічого вона ролі не грає. Але 25 сотих всі ті задири, які були, то все діло прибралося. З таким, кажу, запасом. З одної сторони, якби з цієї сторони, якби не рівняв до цієї, то було б десь 12 сотих, 15, отак максимум. Тобто знос мінімальний був. То, що задири були і така ушатаність така свого роду, недогляд. От. Зараз фортунку ставимо і працюємо вже по ластохвостах. Так. База під клин. Пішла з 13, R22.
І на 13, грубо кажучи. О, добрих 5 сотих є пузо посередині, навіть більше. 5-7 сотих. Так що нема рівних. Ще одна база, яка не є рівною. В копілочку. От воно пузо проявлене. Так, готовий пошліфований довбячок, скажімо так. От пошліфовано. Тут вверху трошки ця планка, що йде під клин. Я її десь 3 десятки лишив вище. Воно ролі не грає, а лише для того, щоб коли це масло буде тут, щоб тут створювався такий ефект підйому типа масляного рівня. Тобто такий ефект поверхневого натягу, скажімо так, щоб воно підтягувало. І у нас довбяк сам не доходить до цієї риски, бо він змістився відповідно сюди трошки після шліфовки. Тому все воно там буде проходити і все буде там працювати як має бути. Ось так. Ну, готово, пошліфовано. Побавився. Побавився трохи. От. Позачищав ті канавки для змазки. Шкода, що вони не зробили їх косими канавочки. Ну, я тут додав ось цей канал косий. Зразу звідси заходить, щоб сюди трошки масло пішло, щоб помастило. Ось цей канал додав, щоб розрив не такий був. І трошечки додав з цього каналу сюди. Отак. Ось такий, воно ще в пилючці такий смолітій <laughs> після шліфовки. От, додав сюди ще такий канал. Так само тут аналогічно. Це я зробив просто дремелем акуратно. Я вже не хотів це нести на фрезер, це нема змісту. От, тим більше, що ті канали і так вони рівні вже, тут нічого не зробиш. Якби тут нічого не було, то я би відніс на фрезер і зробив би лесенку. Донизу не робив, бо тут воно собі і так вже підхватить масло, щоб воно не стікало прямо вниз зразу. От. Ну то й все, і ці бази дві пошліфував. Ну, це чисто так, для краси візуальної. От, і для полегшення в роботі. От, і все.
Так, шліфуємо базу під шліфовку ластохвоста. От, причесуємо тут всередині, щоб мати базу гарну. Так воно.
З адреналінчиком, ні?
Так, готова наша база. Зробили все красивенько. Майже в кінець. В кінець там легке неторкання, не доходу. Ні на що не впливає. Так, можна знімати це все діло. І на другий бік перевертаємо. Перевертаємо на другий бік. Відповідно. Воно кричить, що впаде, розіб'ється, все сі поб'є. Так. Отак от. Перевертаємо.
Так, внутрішню сторону, просто щоб була рівна площина під гайку. Ви бачите, виробітка є. Щоб воно площиною гарною притримувало. Бо вся нагрузка йде на це все місце. Так, шліфуємо тепер відповідну частину. Там хобот. Поки що чорнова обдирочка йде, вже 4 десятки знялося, щоб вийти з задирів. Ну, в принципі, нормально. 0,4 очікувано. Буде вкруг, певно, 0,4. Може, поверху буде менше трошки. А по самих ластохвостах, то там видно, що більше масло не доходило і трошки глибше задири є. Ну, фільтрація змазки має місце, бо видно, що все це діло насоси качали всередину і з брудом подавали на направляючі. Маємо тут пузо і спереді більший знос.
Так, по торканню пройшлися. Отак вийшло. Та наша любима канавка для змазки от виділилась. Так, зараз на чорненьку це обдеремо. Також зняли звідси 24 сотки. Ну, грубо буде 3 десятки. Ще чистову пройду. Я цей круг навіть не заправляв. Так, обдер грубо. Ну, чи вийде, забере всі задіри, чи ні. Чи ще треба буде дві соточки заглибитися. Так, це воно у нас на рівні з передньою направляючою цією. Зараз подивимося. Ну, майже виходить.
Дві цяточки лишилося. Знімемо ще три сотки тут, не страшно. Так, ну ось і все. З хоботом все у нас завершено. Там пошабрено, тут пошліфовано, там пошліфовано, лишиться клин. Навіть пошліфував оці торчики. Для чого я їх шліфую? Щоб легше було збирати станок. Тобто цей торчик може мати десь грубше, десь тонше. І відповідно, коли ми будемо збирати ластохвіст, воно впреться всередині, і ми того можемо навіть не помітити. Тому я все шліфую, щоб як я подивився тут, значить я знав, що в мене до кінця є зазор. От. Бо відповідно шліфується друга частина, так само все паралельно, все чітко, тоді воно все сходиться. А як опустити такий момент, то воно прощолкати можна і десь може не вийти. От, якось так. От про що я говорив, як працює змазка у нас. От коли у нас масло подається зверху в той канал, ну воно так не має такого напору. Але коли воно ось так подається, це йде на ластохвіст, це йде на плоску, а це у нас йде перелив. Ось перелив. Ось перелив, оце перелив. А то у нас змазка. Тобто, якщо у нас набирається змазки більше, ніж потрібно, і за великий рівень, вона виходить в трубочки одну і другу, скапує знизу в капельник такий і вертається назад в систему. Тобто досить гарно придумано в цьому плані. Ну, знімаємо. Так, дійшла черга до клина мого довбального. Ось він, старий клин. По всіх зараз характеристиках, ну, зроблений він гарно, бачите, зроблена правильна канавка для змазки. Ось, все гарненько, все класно. Ну, але він же був трошки доварений і, відповідно, він зараз після шліфовки пролітає. Ну, взагалі, клини після любої шліфовки вже пролітають. Які би клини не були, вони все пролітають. І на нього по технології можна наклеїти якусь пластину, там латунну чи яку-небудь, чи навіть стальну. От, але тут потрібно пластину клеїти, десь прикручувати чи клеїти. Ну, 2 мм виходить. Така тонесенька досить пластинка. Але сам клин дуже тоненький. Відповідно, тут десь 5 мм з краю.
І виходить, що як ми будемо зараз клеїти, треба крутити болтики. Я вже робив подібний клин до 7А420. Мені не сподобалась технологія. Я тоді промахався з нею стільки, що просто капець. Поки то поприкручував, поки то все діло понарізав різьби, приклеїв то все діло, пошліфував, то мені на одне вийде от зробити клин новий. Я колись привіз собі таку заготовочку з металолому. От, і вона якраз стає. То, що цей отвір тут трошки мішає. От, але по товщині воно все грає з можливістю навіть цього всього виводу канавок цих не буде. Тобто вони сховаються, тобто буде на рівно. Я вже колись хотів його порізати, бачите, вже навіть розмічав, але щось мене врятувало, і я його зекономив. Навіть не знав, що він мені пригодиться для мого ж довбача. Ну, простіше мені буде зробити з нього клин. Він з таким запасиком досить і по товщині має запас 2 мм добрих. Ця канавочка глибиною 0,9, тобто вона вийде, міліметр можна буде зняти. І ще буде у нас запасу на шліфовку десь міліметр. Получається. З цієї сторони канавка лишиться. Ну, так як на цьому клині, в принципі, нічого і не бракує. От воно собі як є на ньому, так і на цьому. То, що буде трошечки ширше, там міліметр. От, а так то все лишається так, як було. Лишиться мені його тут ось так фрезернути, навести кути 55 градусів і пошліфувати вже в правильний кут. Ну, мені так буде простіше, мені так буде легше, ніж зараз шукати якісь бронзи, латуні, це все діло крутити, ліпити. І потім все рівно всі роботи робити ті самі, що були, крім цих скосів. Оті всі шліфовки, це все діло. Шукати зараз ті болтики, якісь латунні, чи точити їх. Ну, технологія вона може бути, але мені вона не сподобалась. Просто трудозатрати були досить немалі. Ті всі циковочки, то все діло розрахувати, щоб воно потім після шліфовки, щоб вони ті шляпки полишалися, а не шліфувалися і воно відстало. Ну, тому хай буде так, як є. Тим більше є гарна заготовочка.
Так, робимо клина. Така вона махіна велика. Косить як гарненько.
Так, фрезеруємо канавочки для клина. Це надовбач наш. Старий клин у нас служить гарною підкладухою. Якраз ідеально по висоті, все рівно, не треба коректувати.